Представляємо вашій увазі новинку від нашого магазину осушувач повітря Maxton MX-12L. Цей пристрій має продуктивність збору конденсату до 12 літрів на добу. Ця модель буде цікава для любого користувача, тому у даному відео ми якраз розкажемо про переваги цього осушувача і детально розглянемо його технічні характеристики та функціональні можливості. Осушувач повітря Maxton MX-12L – це результат досліджень та напрацювань. Ми вже багато часу займаємося осушувачами повітря. Кожен осушувач має свої переваги, але й має недоліки. Ми вирішили створити свій варіант, який буде відрізняти його від інших і мати дуже багато переваг та особливостей. Саме перед вами продукт, в якому ми поєднали якість, зручність і хорошу ціну. Зараз ми детально розкажемо про нашу розробку. Maxton MX-12 поставляється в білому кольорі, має дуже гарний зовнішній вигляд і незвичайний форм-фактор, який відрізняє його від інших осушувачів на ринку. Даний пристрій має компактні розміри, що дозволить розмістити його в будь-якій кімнаті у зручному для вас місці. Вага пристрою складає до 10 кг. Це дозволить без зусиль переміщати його жінкам чи дорослим дітям. У пристрої з нижньої частини вбудовані коліщата для легкого пересування по приміщенню. Ці коліщата обертаються на 360 градусів, тому ви легко можете розвертати пристрій, як вам буде потрібно. Зверху на корпусі розташувалась ручка для переносу. Ви можете не переживати за її міцність, так як пристрій виконаний з міцного та якісного пластику. Ручка легко захоплюється, і ви без зусиль можете перенести пристрій при потребі в інше місце. На задній частині корпусу розташувався дріт живлення. Він має достатню довжину, щоб вам було зручно під'єднати осушувач зразу до розетки, не використовуючи подовжувач. Сам пристрій оснащений баком для збору конденсату об'ємом на 2 літри. Є функція автовимкнення при заповненні. Бак розташувався на задній частині корпусу, він легко виймається і ставиться назад. В резервуарі всередині є поплавок, який фіксує рівень заповнення. Якщо вам потрібно, щоб пристрій довгий час працював безперервно, то для цього в комплекті є дренажний шланг, який ви можете легко під'єднати до пристрою і відвести конденсат в більшу тару або каналізацію. Також у комплекті з осушувачем є багаторазовий фільтр для очистки повітря. Він легко миється та чиститься. Сам фільтр знаходиться на задній частині корпусу. Він закриває задній отвір для забору повітря. Фільтр цей призначений для того, щоб на ньому осідав основний пил, що запобігає подальшому поширенню пилу по приміщенню. Особливою перевагою в дизайні є те, що пристрій має великий LED-дисплей, де показується вологість в приміщенні та інша інформація. Особливо варто відмітити, що дисплей LED-панель розташована на передній частині пристрою. Це дає змогу спостерігати за інформацією навіть на відстані. Натискаючи на кнопку, пристрій дуже швидко спрацьовує, адже сенсор чутливий. Перевага сенсорного керування в тому, що вона безшумна і з підсвіткою.
Коли ви ставите потрібні налаштування, через деякий час пристрій поставить підсвітку в економний режим. У цьому режимі підсвітка буде горіти не так яскраво і не буде вас дратувати. Передня частина корпусу виглядає дуже привабливою. Дисплей і панель керування дуже гармоніюють між собою, а кнопка включення і LED-індикація навколо неї працює взаємодії разом з датчиком вологості, тому відповідним кольором буде показувати інформацію відносно рівня вологості в вашому приміщенні. Червоний колір, коли вологість вище 60%, зелений, коли вологість в діапазоні від 40 до 60%, і синій колір, коли рівень вологості до 40%. На верхній частині пристрою розмістився отвір для випуску вже сухого повітря. Температура на виході може бути на плюс 1 або 2 градуси вище. Пристрій не підігріває і не охолоджує приміщення. Отвір, з якого виходить сухе повітря, закритий решіткою. Осушувач не створює протягу або сильного потоку повітря. Тепер варто сказати про функціонал пристрою. Осушувач має вбудований датчик, який показує вологість на дисплеї, а також має змогу підтримувати заданий вами рівень. Ви можете виставити комфортний для вас рівень по вологості окремою кнопкою. Інформацію буде видно на дисплеї. Пристрій зафіксує заданий вами рівень і знову покаже рівень, який є в приміщенні, але буде дотримуватися того рівня, який ви виставили. Тому при роботі показник поступово буде падати до заданого. Досягнувши запрограмованого рівня, пристрій зупиниться, компресор виключиться, а при зростанні показнику знов запуститься. Інша корисна функція – це таймер. Ви також можете скористатися таймером на виключення, виставивши кількість годин, яку потрібно пристрою відпрацювати та виключитись. Осушувач оснащений функцією іонізації повітря, тому при необхідності ви можете її включати або виключати окремою кнопкою. Ви можете також виставляти рівень швидкості вентилятора, для цього є також кнопка. Ви можете ставити, коли вам потрібно, один з двох варіантів – сильніше або слабше. Пристрій працює дуже тихо, але в мінімальному режимі буде працювати ще тихіше. Для зручності на пристрої є ще одна кнопка з корисною функцією – це сушка білизни. Ви можете обирати цей режим, якщо вам потрібно розмістити пристрій в кімнаті, де сушаться речі. Процес сушки речей з цієї функції буде проходити швидше в рази. Ще одна корисна кнопка – це нічний режим. В цьому режимі пристрій працює тихо і не буде заважати вам ввечері або вночі, коли ви спите. Ставте цей режим і користуйтесь тихою роботою пристрою в спокійний час. Якщо у вас є діти, то ви можете захистити любий збій налаштувань завдяки кнопці блокування від дітей. Для цього затисніть кнопку та тримайте декілька секунд, і панель пристрою повністю заблокується і не буде реагувати. Так само ви можете відключити цей режим блокування.
Однією з переваг даного осушувача є те, що він працює в діапазоні по вологості від 20 до 100%. Ви можете виставити такий рівень вологості, який комфортний для вас. Діапазон великий, і це якраз теж одна з переваг, яка відрізняє осушувач Maxton від інших пристроїв. Тепер розкажемо вам про характеристики. Перша важлива характеристика – це продуктивність осушувача, тобто кількість конденсату, яку пристрій може назбирати за добу. Maxton має продуктивність до 12 літрів, якщо цьому сприяють умови температури і вологи, так як при певному рівні вологи і температури є певна кількість конденсату у повітрі. Друга важлива характеристика – це повітряний потік, від якого залежить, на який об'єм може працювати пристрій і ефективність його роботи. У даному осушувачі повітряний потік досягає 130 метрів кубічних в годину, в мінімальному режимі 100 метрів кубічних. Чим більше повітряний потік, тим швидше пристрій опрацьовує приміщення. В основному у пристрої даної продуктивності повітряний потік складає від 50 до 100 кубів. У цьому також знову бере верх Maxton MX-12. Осушувач працює в безпечному хладагенті в діапазоні від плюс 5 до 35 градусів. Пристрій відноситься до конденсаційного типу, який працює на ефективних та якісних компресорах. Maxton дуже енергоефективний, так як споживає до 165 Вт на годину, а рівень шуму складає до 38 дБ. Це як невеликі сучасні холодильники або стаціонарні комп'ютери з середнім рівнем шуму. Для порівняння, середнє енергоживлення осушувачів продуктивністю до 12 літрів складає 200 і більше Вт, а рівень шуму 42-45 дБ. До основних функціональних переваг можна віднести такі можливості. Це автоматичний перезапуск при вимкненні світла, автоматичний режим розморозки, LED-індикацію, яка показує певний колір при певному рівні вологості, яскравий великий дисплей з сенсорною панелью керування, а також багато режимів, які ви можете виставляти. До технічних переваг можна нарахувати багато особливостей. Одним із них є слідуюче. Наприклад, внутрішній радіатор має покриття Bluefin проти корозії та плісені. Це також збільшить термін якісної роботи пристрою. А також ніякого запаху від пристрою не буде. Сам радіатор має повну робочу площу, мідні трубки хорошої товщини, надійно запаяні і закриті необхідними кожухами. Пристрій зібраний дуже якісно, має міцний пластик. У внутрішній частині корпусу є піддон, куди спочатку попадає конденсат. Цей піддон має ребра, які захищають від переливу води при переміщенні пристрою на коліщатах по кімнаті. Осушувач працює на сучасному компресорі на холодагенті R134A, який повністю безпечний для здоров'я людини. Блок електроніки захищений корпусом, всі дроти скріплені і надійно під'єднані. Пристрій можна не боятися лишати без нагляду, адже він повністю безпечний. При дотриманні усіх правил експлуатації пристрій буде працювати вам багато років. Якщо вас цікавить ще більше інформації, то ви можете завжди звернутися до нас за телефонами на сайті або просто залишити заявку на зворотній дзвінок, і ми зв'яжемось з вами. На сайті є всі наші контакти, включаючи Viber, Telegram та електронну пошту.